Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо проходити гру Канібал дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Починаємо. дев'ятсот дев'яносто один, то есть. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну все, починаємо. В моментах, де я не буду знати, що робити, я буду хоч щось іспользувати ці підсказки.
I need to put everything back where I took
Ну, я знаю, що тут треба вот так от зробити. Беремо перчатки. Ключ. Ну, думаю, що це буде повне прохождення Канібал дев'ятсот дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто один. Я все путаю з дев'ятсот дев'яносто. Ну, коротше, все путаю. І потім, кстати, буде продовження. Е, е, там, вроді, ще якась версія канібала, вроді є продовження.
it. This was blood.
What's that noise?
I need to get back in the cage fast. Please don't notice that I left. Please don't notice.
I need to check on the boy.
Треба прові-, провідати хлопчика. Щось не обращайте внимання. Не знаю, що це зараз було, чого він як хтось подивився, можна сказати, а від того як хтось і не подивився за мною. Так, нам потрібно тут код подивитися. вісім вісім один. Добре. вісім вісім.
It worked!
Працювало. Давайте. Зараз відкриємо. Замкнено.
You there? I got you.
О! Блін, а. Вибачайте, звісно, це моя трошки провина. Я просто не знав, там якийсь баг був, типу, бо, ну, двері просто були відкриті. Типа, я спочатку подумав, що це може баг, або із-за цього, що я получив ключ як-тось. Ну ні, це не із-за цього вообще.
I need to put everything back where I took it.
Це взагалі не із-за цього. Я не знаю. Це, походу, просто якийсь баг гри вже. А, блін. Я все просто хочу ключ, е, ну, покл... Е, ой. Ну, типа, відкрити двері, а не це.
What is going on there?
It's going to come.
Блін, я не знаю, це, конечно, це, конечно, не добре, що він там пару таких слов не дуже добрих сказав.
I need to get back in the cage fast. Please do not notice to left. Please do not notice.
Ну, все добре, думаю. Це просто може, типа, таке.
It's time to check the basement.
Добре, що хоча б замазано. Так, він йде. Все, йде, йде, йде. Так. Почекано. Я щось тут не так. Ну, не бачите все. Не, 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 че, не, боже. Начебто. Начебто все на місці. Я просто буду читати замість гри, просто немає озвучки на українську чомусь. два дев'ять чотири. Ну я більше не буду вестися на цей, на цей баг. два дев'ять чотири, да?
It worked!
Так, так, так. О, тепер того, тепер цього бага немає. Ось розтяпа. Тут нічого немає, но в, ну, там, типа, ну, просто я розумію, що це може смішно чати, я граю через сайт. В прямому смислі цього сен... В прямому, е, в прямому смислі того слова. І з-за цього там немає руки, бо там мала б бути рука, по ідеї. А там чомусь її немає. Я не знаю. Чекайте, а це не сюди? Ні. Це не сюди. Ключі від цього.
А ну давайте я тут подивлюся, бо я тут ще не дивився, може, тут щось є. Бо аж м, м, сразу дві речі є. Це у нас так от це. Це сюди. Куди ножниці? Я вже не пам'ятаю, чесно, куди потрібно ножниці. І на куди реально надо ножниці? А ну чекайте, вибачайте, звісно, але я повинний іспользувати цю. Ну, я просто не знаю, ну куди треба использувати, ну я даже не знаю реально. А, чекайте, масленка має бути. Ну тут я помню, вроде масленка має бути, так. Ну, а зараз у нас буде трошки проблема. Нам потрібно все піти закривати. І прям срочно. От так вроде закрити, да. Тут закрите, тут закрите. Тут не видно. А, а ножниці потрібно тут, я вспомнив. Тут, ну тут нам нічого не потрібно, бо тут все пусто. Давайте двері тут закриваємо. Все, ще раз перевіримо, хоч ми тут нічого не оставили такого. Що може все кинути в очі.
He's going to come.
Ну, опять трошки наш, наш цей матерився. Не знаю, чому так. Ну, не материться, він просто, типу, говорить, можна сказати, чорт, кіт так має казати. Типа, чорт, він зараз, чорт, чорт, він зараз прийде. Він так десь каже. Да, звісно, не дуже добре, що я це все озвучую, ну просто це так звучить. Не обращайте внимання на це, я вас умоляю. Це просто якась загрузка сайта в грі, я не знаю, чесно. Походу, можна вже йти, чи що? Бо щось взагалі нічого. Ну, походу, так. Так він нічого не полагодив.
This was locked.
Я не знав, що робить ця кнопка. Повторяюсь. Я не знав. І в мене вопрос один. Чому він нічого не полагодив? Ні, він зараз мені каже, і не полагодить, він мені кажеться, сюди піде зараз. Двері були відкриті. Кіт зараз вони пові... Кіт він зараз за... до мене з претензіями прийде, хто відкрив двері. Це буде дуже неочікувано, дуже странно. Ем... Тільки не говоріть за... Тільки не говоріть, що із-за цього, що я його визвав, він це полагодив. Кіт це так, то означає, що ігра доволі сильно поламана. Ем... Я сам, чесно, в шоці. Маю так говорити, та я вже сам в шоці. Так, ну у нас тут...
I need to block the door.
I got you. You think this will help you?
А де ключ? Чому ключа немає?
So far. You little.
Ключа не було. Де був ключ? Ні. Ем. Наразі ми пройшли гру. І так, читати ми її пройшли. Її. Ну, чомусь там не було ключа. Реально, і вибачайте, що так вийшло, але там не було ключа чомусь. Я не знаю, чому цього ключа не було. Ну, його просто там не було. І за цього ми не вийшли на, на вулицю. Звісно, вибачайте, що все так вийшло. Но гру ми, считайте, пройшли. Но не повністю. Ще будемо проходити другу часть канібала. Всім дякую за перегляд цього відео. Хто його дивився.
Лайкайте, підписуйтеся на телеграм-канал. Зараз нам потрібно там підписники, тому що там тільки три підписника. І із двох це два підписника, а третій це я. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм. І телеграм буде в, в описі канала і в описанні відео. Всім дякую за перегляд цього відео. Всього найкращого, здоров'я. До, до, до нових встреч.